Сьогодні хороша подія – закриття першої зміни, яка складалася з декількох змін, під час якої більше 500 дітей пройшли оздоровлення в таборі національно-патріотичного спрямування, виховання Подільсько-Волинська Січ. Хочеться вірити, що вже наступний рік будуть відкривати зміну вже в умовах перемоги цілісної незалежної нашої держави України. Скажу до слова, що благодійним фондом Сергія Лабазюка «Ми поруч» цього року також був реалізований схожий проєкт на базі двох таборів нашої Хмельницької області, і майже 2000 дітей вікової категорії 9-14 років також пройшли оздоровлення, і ключове, що це діти також наших героїв, які сьогодні боронять територіальну цілісність нашої держави. Шановні присутні, діти, учасники велопробігу, хочеться всім нам побажати мирного неба, якнайшвидшої, але повноцінної перемоги для нашої держави. Теофіпольщина завжди славилась і славиться добрими, працьовитими, щирими, відкритими людьми. Переконана, що ці молоді обличчя, підростаюче покоління будуть продовжувати цю гарну традицію, гарну історію. Ну і дай Бог, щоб наступний раз ми всі вже зустрічалися під приводом святкування перемоги. Слава Україні!